Я не знаю, хто грішник чи святий, любов мою крав. Мав би золото, щедро б заплатив, щоб він її віддав. Кажуть, це мине, але то слова, ти навчи мене, як щастя наше врятувати. Кажуть, це мине, але ти не плач, пам'ятай мене, а нашу доленьку пробач. Де моя любов принесла біду, як грім з ясних небес. Світом править Бог, я його знайду, і він віддасть тебе. Кажуть, це мине, але то слова, ти навчи мене, як щастя наше врятувати. Кажуть, це мине, але ти не плач, пам'ятай мене, а нашу доленьку пробач. Кажуть, це мине, але то слова, ти навчи мене, як щастя наше врятувати. Кажуть, все мине, Але ти не плач, пам'ятай мене, а нашу доленьку пробач. Ох, як мені сумно, всі по парах, а я один хожу. Як же ж знайти мені мою суджену?
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене. Чо такий сумний, синку? Мабуть, вареників з перцем наївся.
Кохання в мене нема.
Як це нема? Сьогодні дівчата на долю ворожать. Андріївські вечорниці.
І ти думаєш, я комусь в долю попадусь?
Ну, попадешся чи ні, не знаю. А от ідею одну маю. Поки дівчата не зібрались в світлиці своїй, підемо, заховаємось в мішках, посидимо та послухаємо. І узнаємо, все дізнаємось, кому ти дістанешся там.
Ох, стільки роботи, стільки роботи, де ж вона забарилась? Де ж та моя Оксана?
То не чур, то ми з батьком.
Ох, ти налякав нас.
Добрий вечір.
Налякав нас.
А мого Петра не бачили? В хаті не натоплено, дров не нанесено, а йому все вештатись та й вештатись.
То це я вештаюсь.
О!
Що це таке? В хаті нема ні вареників, ні пирогів. От до куми прийшов.
Ой, я ж то що, я ж...
Може, вона чимось нагодує.
То є в мене, є, але ж я хочу, щоб ми всі разом з вами були, частували.
Ані, ані, милий вареничків хоче, ані, ані, милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Та дров вже немає, милий мій миленький, та дров вже немає, голубе сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Та сил вже немає, милий мій миленький, та сил вже немає,
Голуби сизенький, помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая, помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая, а з ким будеш доживай, милий мій миленький, а з ким будеш доживай, голуби сизенький, і з кумой, милая, і з кумой, милая, і з кумой, ухаха, моя чорнобривая, і з кумой, милая, і з кумой, милая, і з кумой, ухаха, моя чорнобривая, ой, ходімо вже додому, милий мій миленький, варенички наварю, голуби сизенький, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая.
Ой, давайте до нас сідайте. Навіщо нам сваритись в такий гарний вечір? Сідайте, та разом з нами вареничків та пиріжків поїсте.
Що ж за вечір без хлопців? Десь забарилися наші хлопці.
То що, будеш одружуватись цього року? Хочеш одружитись?
Я не знаю, може мені і не женитись, бо буде жінка казати, наноси, дрова нарубай, воду наноси. Я не знаю.
Ну, кожен повинен дочекатися своєї долі.
От і наші парубочки.
О, до нас завітали які. Холодно, хлопці, холодно.
Ой, замело, ой, холодно.
О, як холодно, да? О.
Ой. Добрий вечір вам, дівчата, та вам, молодиці. Чую, чую, у цій хаті будуть вечорниці.
Добрий вечір вам, дівчата. Чого забарились?
Добрий вечір були, хлопці. Де ж ви забарились?
Ой, дівчата, черниці, просіть нас на вечорниці.
Заходьте, заходьте і ви, хлопці, до нас на вечорниці. Якраз уже і калита допеклася. І зараз будемо з вами калиту кусати.
Матусю, а як правильно колоту кусати? Розкажи нам.
А от я зараз вам і розкажу. Калиту кусати потрібно, щоб двоє людей руками не чіпати. Калиту кусати, руками не чіпати. Хто не засміється, тому минеться. А хто засміється, того і будуть мазати. Ось у нас є калита. Оксеню, допоможи на матері.
Біжу, матусю, біжу.
Біжи, ну біжи. Сілась тут вже.
Хлопці побачили.
Хто ж буде в нас Калитинський?
Я.
Хто Коцюбинський?
Ну, давайте спробуємо.
Калитинський буде Славік, а Коцюбинський буде інший Славік.
А ви зараз побачите.
Так.
Давайте спробуємо. Ідемо туди, щоб було видно всім дівчатам, нашим гостям, так?
Калитинському даємо лопату.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Я приїхав калиту кусати.
Кусай,
Я кусну.
а я мазну.
Ну, Славіку, спробуй. Не смійся, бо мазне. Давай, спробуй.
Кусай, кусай, кусай! От, молодці! О, так, так, давайте друга пара. Хто в нас буде Калитинський, а хто буде Коцюбинський?
Давай.
Так, давайте зараз спробуємо.
Калитинський буде в нас Ілля, Коцюбинський буде Рома.
Повертайтеся.
Повертайся до Роми, повертайся до Романа.
Ні, повернися до Роми і спитай дозволу.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Я приїхав калиту кусати.
Кусай.
Я куснув.
А я мазну.
Ну, спробуй, Ілля.
Так, ідемо, ідемо.
Молодець, зразу.
Боже мой.
Ілью мазати не будем.
Голодний? Хочеш їсти, так?
Молодець.
Так, давайте. Ну і третя пара хлопців зараз у нас.
Андрюша, бери. Бери Андрійку.
Так, хто буде Калитинський, а хто буде Коцюбинський?
Андрійко буде Калитинський.
Давайте, починайте.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Я йду калиту кусати.
Кусай.
Я кусну.
А я мазну.
Спробуй, Андрійко, тільки не смійся, бо будеш помазаний.
Да. Міша, йди.
Так, ну давай просити. Отак. Отак, молодець.
А може хтось хоче з наших хлопчиків ще спробувати? Виходьте двоє. Хто буде Калитинським? Ти будеш Калитинським, так? Ти будеш Коцюбинським.
Так, а де?
Давайте нам лопату. Тримай, будеш мазати. Якщо а ти не смійся.
Кажи до нього, добрий вечір, пане Коцюбинський.
Добрий вечір, пане. Коцюбинський.
Кажи, добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Я приїхав калиту кусати.
Я приїхав калиту кусати.
Кусай.
Кусай.
Каже, я кусну.
Я кусну.
А я?
Я можна.
От молодець.
Не смійся тільки. Я ну давай. Давай. Допоможу. Засміявся чи ні? Не Молодець.
Не засміявся. Ну давайте, хай вони поміняються тепер місцями двоє.
Давайте.
Так, ти будеш лазити, а ти будеш кусати.
А ну вже сміється.
Добрий вечір.
Добрий вечір,
Пане Коцюбинський.
Пане Коцюбинський.
пане Коцюбинський.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коротинський.
Я приїхав калиту кусати.
Я приїхав калиту кусати.
Кусай.
Кусай.
Я кусну.
А я кусну. А я можу сну.
А я?
Тільки не смійся, уже сміється. Давай ще раз. Ой, молодець.
О, кусав, молодець, добре.
Молодці, хлопчики. Вмієте калиту кусати? Заходьте, хлопці, на наші вечорниці, будемо вареничками частуватися.
От і сьогодні перед нами ожили народні звичаї і народні свята. І дуже хочеться, щоб в майбутньому наше покоління ніколи не забувало про такі свята, про такі вечорниці і про сиву давнину. Пам'ятаймо, шановні люди, пам'ятаймо. І вітаємо всіх Андріїв, Андрійовичів і Андріївних з великим гарним святом. Андрій, іди сюди до мене.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес,
Тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес. Тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Бажаємо всім щастя, здоров'я, миру і злагоди в ваших домівках. І приходьте, завітайте завжди до нас в гості, будемо раді вас бачити.
Смачних вам вареників!
Удачных всем рабочих дней!
Любов Юріївна,
Ви.